Під час візиту до Києва міністр сухопутних військ США Ден Дріскол представив Україні 28-пунктовий мирний план і попередив європейських дипломатів про зростаючу ракетну загрозу з боку Росії. За даними The New York Times, його заява прозвучала як сигнал про потребу швидкого врегулювання війни. Москва роками запускала ракети майже в темпі їхнього виробництва і зараз нарощує запас зброї великої дальності. Європейські чиновники сприйняли це як тиск на Київ, аби підштовхнути його до згоди на мирні умови, навіть якщо вони невигідні Україні. Попри спротив Києва та Європи, адміністрація Дональда Трампа продовжує просувати свою ініціативу. Дріскол, близький до віце-президента Джей Ді Венса, планує повернутися до Києва для подальших переговорів, а Вашингтон наполягає, що Росія має перевагу і мир необхідний якомога швидше. Однак спроби Трампа створити стійкий імпульс до врегулювання наштовхнулися на позицію Кремля. Москва не піде на поступки і відкидає будь-який план, що не передбачає заборону вступу України до НАТО, передачу територій Росії та можливість Кремля обмежувати українську армію. Західні видання зазначають, що зірваний Києвом і європейцями план багато хто сприйняв як фактичну капітуляцію. Політична реальність лишається незмінною. Будь-яка угода, прийнятна для України, буде неприйнятною для Москви. Деякі аналітики вважають, що участь Києва в переговорах потрібна передусім для того, щоб Трамп не звинуватив президента Зеленського у зриві процесу. Аналітик фонду «Повернись живим» Микола Бєлясков назвав ситуацію фарсом, у якому всі розуміють, що Кремль не планує компромісів. Попри припинення прямої фінансової допомоги, США продовжує передавати Україні важливу розвідку, яка дає змогу завдавати дальніх ударів по Росії. Вашингтон також продає зброю союзникам, які передають її Україні, зокрема ракети «Петріот», критично важливі для захисту столиці. Водночас Білий дім попередив, що такі продажі не можуть тривати безкінечно, що багато хто сприйняв як натяк: підтримка може скоротитися, якщо Київ не погодиться на умови угоди.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.